Повернулась з США, була по U4U. Зараз думаю подаватись на туристичну візу. Просто поїхати, погуляти, побачити друзів. Ви щойно були за програмою прихистку в США, а тепер хочете туристичну візу? А чому ми маємо вірити вам, що ви поїдете як турист і повернетесь? Я розумію, але я повернулась і не порушувала ніяких правил. І просто хочу поїхати з новим статусом легально, офіційно. Іноді нам потрібно більше аргументів, бо виглядає так, ніби ви шукаєте шлях, щоб знову залишитись. Саме тому ми рекомендуємо робити паузу після U4U і мати чітке пояснення мети поїздки. Я підготувалась, показала, що маю роботу, зв'язки і зобов'язання вдома. І пояснила, чому їду і чому повернусь. Якщо ви були в США по U4U і зараз знову хочете подати, не робіть це навмання. Потрібно грамотно зібрати документ і правильно пояснити мету. Пишіть нам, і ми безкоштовно розберемо ваш кейс і скажемо, чи варто подаватись вже, чи можливо ще трошки зачекати.